Що таке хорори? Це ігри, які навмисне лякають, лоскочуть ваші нерви, і в першу чергу це досягається за рахунок виходу із зони комфорту. Для кожного поняття і відчуття страху різні. Одного гра змусить натиснути Alt еф чотири після першого ж скримера, а когось не змусить здригнутися навіть один раз. Якщо вам гра здалася страшною і налякала, у цьому немає нічого поганого, адже значить ви отримали ті емоції, за якими прийшли до неї. Вітаю, піпле! Ви на україномовному Ютубі. Сьогодні розберемо тему одного з найпопулярніших горрорів свого часу – Outlast. А саме чому, попри вдалу на свій час реалізацію, проєкт переоцінений. Не забувайте про вподобайки, підписку та коментарі, адже цим ви допомагаєте розвивати український контент, підтримуєте автора та отримуєте якісні рекомендації. Всі посилання внизу, починаємо. Перш за все, гра безсумнівно заслуговує на свою увагу, та чи не стільки, наскільки це прийнято вважати. Отже, кліше. Сюжет стартує з того, що наш головний герой, журналіст Майлз Апшер, під'їжджає до психіатричної лікарні Маунт Мессів для репортажу, оскільки нещодавно отримав листа, в якому повідомлялося про проведення якихось незаконних експериментів над пацієнтами. За фактом, у нас на руках уже два заїджених кліше. Саме по собі кліше не може бути поганим або добрим, але головне питання в тому, як його обіграють розробники. І саме тут гра спотикається вперше, не так серйозно, але спотикається. Психлікарня – це дуже колоритне місце, і зробити його невиразним, мабуть, фізично неможливо, але не страшним ще як. Гра нещадно накидає кишки та кров скрізь, де тільки можна, проте по ходу гри до цього швидко звикаєш, і це стає типічним оточенням, що вже не викликає тих емоцій, що вперше. Проте тут потрібно віддати належне. Розробники креативно підійшли до розкидання трупів та їх нутрощів по локаціям, а також до дизайну покалічених пацієнтів, яких, мабуть, можна вважати частиною інтер'єру, ніж повноцінними героями. Я тут говорю саме про прикутих до крісла та ліжка, адже дискомфорту накидають вони, дай Боже. Але come on, це навряд чи змусить вас злякатися, особливо після декількох годин геймплею, коли ти вже більш-менш розумієш його. Надалі це викликає лише відчуття огиди, що можна порівняти, мабуть, з переглядом пили або людської багатоніжки. Шалені експерименти над нещасними людьми плавно переносять нас до іншого кліше, а саме в експериментах замішані нацисти. Куди ж нам без лікарів, яких хлібом не годуй, дай людей порізати та окультних дослідів понадставити. І знову біда. Замість цікавих персонажів з історією записочки, що складаються з хитромудрих слів, а за фактом води. Вся ж паранормальщина зводиться до духу месника, що прагне помсти через досліди. Він же Біллі, він же проєкт Вальрідер. До того ж, все це меркне перед дивовижною тупістю головного героя, який один лізе в психлікарню вночі і не йде після першої знайденої братської могили.
Так, гра досить стара, і тоді це, можливо, не було так банально, але все ж таки вже в той час фільми з подібними рішеннями головного чувачели викликали фейспалм. Хоча тут ти можеш сам побути тим самим бовдурем, що лізе на небезпеку. Розраби новий experience. Дивіться, перш ніж його скидають на перший поверх, він уже проходить через кімнату з насадженим насмерть оперативником. Все заради репортажу, скажете, але от у мене така мотивація сильно змушує засумніватися у профпридатності та розумі цього товариша. Я просто наведу приклад з іншої гри Resident Evil сім, де самовільне ув'язнення себе наодинці зі смертю абсолютно виправдане пошуками дружини. Тут же чувак, певно, спить зі своєю роботою, якщо навіть такий треш його не зупиняє. Ми розібралися з візуально-естетичною стороною психіатричної лікарні, але що на рахунок геймплейної частини? І тут гра не спотикається, а стрімголов котиться вниз сходами. Пам'ятаю, у дитинстві я добре накладав від загального антуражу і боявся будь-якого лишнього руху, але come on, це все через нерозуміння, як побудована гра. Адже якщо судити загально, то замість складання ідеального маршруту з метою обхитрити ворога, ви змушені просто чекати, поки дупа чергового вилупка піде з вашого шляху. Тож невелика схема для розуміння. До того ж, дев'яносто дев'ять відсотків локацій – це стик прямих коридорів, які в кращому разі закінчуються рятівними шафками, а в гіршому – вашою смертю. За рідкісним винятком, гра дає вам обійти ворога, що не є особливою перевагою, тому що як тільки ви дійдете до потрібного важеля, недоброзичливець опиниться за парою кутів від вашого місця знаходження по скрипту, і вам доведеться сидіти кілька хвилин у шафі або ж під ліжком, поки він не піде досить далеко, щоб ви знову могли розминутися. Знову ж таки, будучи малим та недосвідченим, я в тупу боявся, сидячи ще в одній люб'язно поставленій шафці, ще в одному потрібному для цього місці, ще одного заскриптованого вилупка. Але це все. Зараз я розумію, що це лише скрипт, і сама гра вона в більшості побудована на таких скриптах, зрозумівши які легко позбутися страху. Тож незалежно від часу гра має ламати подібні важелі свого геймплею, щоб ми не могли пристосуватися, а тут такого немає. Чому це так погано? Тому що чекати доводиться досить часто і довго. Вороги – це ходячі мішки з картоплею, які рухаються зі швидкістю равлика, додаючи драматургії, поки вас не бачать. Але ж поки вони вийдуть з тої кишки у велику кімнату, пройде сто років. Тож, розуміючи, це просто нудно, а не страшно. До речі, ще в грі є рівно дві локації, які являють собою тупо порожній квадрат. Це один сегмент у каналізації та у дворі, де все, що вам потрібно, це просто пробігти по периметру зони, щоб знайти вихід. Десь посередині тусується той, хто повинен вас переслідувати, але чомусь він поводиться пасивніше каменя. І тут плавно переходимо до ворогів.
Дизайн. В одній із статей я зустрів досить доцільну думку, і зараз я її використаю. Бридкі, огидно перекошені обличчя або те, що було на місці обличчя, застигло в агонії, майже втратило людські риси, неприродно рухається, видає здавлені хрипи і стогони, істоти прямо з пекла. Це все не про Outlast. Гопники з розбитим обличчям, ось воно. Першого я називаю Валуєвим, других – брати Клички. Чи потрібно мені взагалі говорити, чому вимазані кров'ю розумово відсталі актори охорони, це не страшно. У цю категорію потрапляють і звичайні пацієнти з трубами чи тесаками, які періодично зустрічаються в нас на шляху. Це звичайні люди, а ще інколи й без штанів, а розібрати у темряві якісь там спотворені риси обличчя в принципі неможливо. Справді, зараз вигляд тутешніх ворогів виглядає досить смішно. Єдиний, хто виглядає круто, це доктор Трагер. У нього є харизма, виглядає він, прямо скажу, незвично, спілкується теж не без приколів, величезні ножиці-секатори ж також вносять родзинку. Дуже шкода, що він такий же бовдур, що бігає за вами, як і всі інші персонажі в цій грі, але він хоча б запам'ятовується. Якщо, підв'язуючись, говорити про штучний інтелект, то ваші переслідувачі тупіші за хліб, бо не можуть знайти людину в кімнаті рівно з однією шафкою. І ця проблема набагато серйозніша, ніж здається на перший погляд. Пам'ятаєте, я говорив про зону комфорту на початку відео? Так ось ця гра вас звідти не викине. Навіщо боятися, коли знаєш, що тебе не знайдуть? Єдиний спосіб віддатися ж в руки цим накачаним хлопцям – сховатися прямо перед їх обличчям. Тому і сама гра мала на мене вплив лише тоді, коли я не розумів, як працюють подібні ігри. Що ж лишається робити грі, щоб нас налякати? Ви не повірите, кидати нам в обличчя скримери. Так, так просто. Накрутити гучності, різко бахнути спалахом, але тоді навіть няшний пеньок здасться страшним. Тож, як варіант, це таке собі. Давайте про хороше. Чи є в грі хоч щось страшне та горорно гарне? Звичайно, що так. Відмінний ембієнт, темрява та забитість кишками роблять свою справу, коли під ногами не плутаються вороги і вам потрібно просто йти вперед. Сюди ж відноситься і хороша графіка, особливо на свій час. Хтось скаже про надмірну зернистість, але я таке люблю, тішить очі протягом усієї гри і досить виглядає прийнятно. Локації все ж передають той хаос, який творився в Маунт Мессів до нашого приїзду. Перевернуті меблі, забарикадовані двері, а в одному крилі нам навіть доведеться загасити пожежу. Тож дизайн та антураж все ж таки грають свою роль і запам'ятовуються. Ще головний герой має ноги, якщо подивитися вниз, і в цілому анімації під час стрибків або відкриття дверей виглядають плавно та реалістично, тим паче на свій час. За це респект. Та і багів у грі конкретно я не помічав, ну не пам'ятаю. Отже, оцінивши гру об'єктивно як горор, не посилаючись на його хайп свій час, в результаті ми маємо красиву, але жахливу нудну страшилку, розробники якої взяли безліч хоч і клішованих, але хороших ідей і реалізували їх максимально примітивно і похмуро, не надаючи креативу гравцеві під час проходження. Додали порожній клішований сюжет і купу кишок, які ніби і відіграють потрібну роль, але не завжди так, як треба. До речі, проходження на максимальному рівні складності, розуміючи аспекти гри, займає плюс-мінус три години.
Не буду це відносити ні до мінусів, ні до плюсів, адже трьох годин з головою, щоб відчути та зрозуміти гру. Про інші частини гри не в цьому відео. Я хотів розповісти конкретно про перший Outlast, адже саме з ним в мене пов'язані спогади, і впевнений, у вас теж. На цьому все. Всім дякую за підтримку підпискою, вподобайкою та за можливістю фінансами на Patreon чи разовим донатом. Чекаю на вашу думку в коментарях. Звітував Дім Дімич. Бережіть себе і па-па.